Так, доброго дня, дівчата. Зараз розповім, як знайти електронний каталог. Вводимо Оріфлейм Україна вход. Це буде наш вхід на сайт ua.oriflame.com. Ми заходимо на нього. Так, загружається. Ось це не моя сторінка. Нажимаємо три ось такі горизонтальні лінії у лівому верхньому куті. Увійти, зареєструвати, вводити свій реєстраційний номер та пароль. Увійти. Перевіряємо, щоб це була ваша сторінка. Ось це моя сторінка. Далі нажимаємо Oriflame Sweden. Це у нас центральна сторінка. Так, пролистуємо трошки вниз. Є в нас ось каталог. Нажимаємо на каталог. І відкривається наш електронний каталог. Можна ось так листати його, перелистувати. Ось. Догляд за шкірою вибираєте, або wellness, все для нього. Ну, наприклад, для тіла і волосся нажимаємо. Ага, тут у нас для тіла і волосся є ось такі пропозиції. Мері Беррі, ось такі у нас дезодоранти, гелі для інтимної гігієни зі знижкою. Ось така шведська краса у нас, скандинавські водні джерела, Botanicals. Дуже гарні такі живильні кремчики, великий обсяг. Ось. І далі вам необхідно дати посилання своїм клієнтам. Ось тут є стрілочка вверху. Нажимаєте, ось, поділитися посиланням на каталог. Ось WhatsApp, Telegram. І нажимаємо Telegram, наприклад. Поділитися посиланням. І ось так, збережено. Ось, наприклад, вибираємо подружку свою там. Наприклад, так. Хто у нас тут є? Ага, Ксюня. Ось, і відправляємо. І ось у неї вже є електронне таке посилання. Так.
Таким чином можна запросто відправити посилання своїм клієнтам, і вони вже будуть заходити на вашу сторінку за вашим посиланням, і також можуть через вашу сторінку і зареєструватися як VIP-клієнти та наповнювати свої корзини продукцією.